Там вже Америка. А, а ми тут от камінчики шукаємо в акваріум. Такі, такі. Оці червоні може будуть класно дивитися. Разом з білими, правда, ще такий чорний-чорний. Я от не знаю, правда, що це за камінь. Чи він не змінить параметри води, правда?
Що ти там?
Ну, а тут ще ногті динозаврів. О, бачите, ногті динозаврів є. О. І, да.
Манікюр.
І тут ще от такі камінчики, весь берег в таких дирявих камінчиках, але є такі наскрізь дири. Ми щось таке шукаємо, але бачу, вже люди позбирали все. Напевно, після шторму треба. Ну, зараз ще пройдемося. От ми на океанаріум не поїхали. Там виходить, що нам треба було рулити. Скільки там світ виходило? сімсот кілометрів, так? Да? сімсот кілометрів, тому поїхали в місто таке Гавриш. Да, Свят? Гавриш. От, позбираємо камінчики і будемо шукати, де заночувати.